Виконуємо номер тисяча двісті один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Виділи цілу й дробову частини з дробів та запиши їх у порядку зростання. двадцять п'ять третіх, двісті п'ятдесят дві тридцять шості, сімдесят три восьмих, сто тридцять дві тринадцятих, тридцять сім п'ятих. Для того, щоб виділити цілу і дробову частину з неправильного дробу, необхідно поділити його чисельник на знаменник. Тоді неповна частка буде цілою частиною, остача чисельником дробової частини, а знаменник неправильного дробу знаменником дробової частини. Приступаємо. Перший дріб у нас двадцять п'ять третіх. Поділимо двадцять п'ять на три, беремо по вісім, три множимо на вісім – двадцять чотири, двадцять п'ять відняти двадцять чотири, остача один. Отже, при діленні двадцять п'ять на три ми отримали неповну частку вісім, остачу один. Тоді двадцять п'ять третіх дорівнює вісім цілих одна третя по знаменник. Наступний дріб двісті п'ятдесят дві тридцять шості. двісті п'ятдесят дві тридцять шості. Поділимо двісті п'ятдесят два на тридцять шість, виконаємо ділення куточком. Беремо по сім. шість множимо на сім – сорок два. два записали, чотири запам'ятали. три множимо на сім – двадцять один, да чотири – двадцять п'ять. У нас остачі немає. Отже, буде тільки ціла частина двісті п'ятдесят дві тридцять шостих дорівнює сім. Наступний дріб сімдесят три восьмих. сімдесят три поділимо на вісім, беремо по дев'ять, дев'ять множимо на вісім – сімдесят два, сімдесят три відняти сімдесят два, остача один. При діленні сімдесят три на вісім ми отримали неповну частку дев'ять, остачу один. Неповна частка – це наша ціла частина. Остача чисельник, знаменник переписали без змін. сімдесят три восьмих дорівнює дев'ять цілих одна восьма. сто тридцять дві тринадцяті. Поділимо сто тридцять два на тринадцять.
Беремо по десять. тринадцять множимо на десять, це буде сто тридцять, сто тридцять два відняти сто тридцять, остача два. При діленні числа сто тридцять два на число тринадцять ми отримали неповну частку десять, остачу два. Отже, неповна частка – це ціла частинка, остача – чисельник, знаменник переписали без змін. сто тридцять дві тринадцяті дорівнює десять цілих дві тринадцятих. І залишилось тридцять сім п'ятих. Поділимо тридцять сім на п'ять. Беремо по сім. сім множимо на п'ять – тридцять п'ять. тридцять сім відняти тридцять п'ять буде два. Остача два. Отже, при діленні тридцять сім на п'ять ми отримали неповну частку сім, остачу два. Неповна частка – це наша ціла частина, два чисельник, п'ять знаменник. У нас утворились дроби вісім цілих одна третя, сім, дев'ять цілих одна восьма, десять цілих дві тринадцятих і сім цілих дві п'ятих. Нам необхідно записати дані дроби у порядку зростання. Тому найменше серед них це у нас сім цілих. По сім цілих дві п'ятих до семи додається ще дві п'ятих. Тому сім, далі сім цілих дві п'ятих, далі у нас є вісім цілих одна третя, дев'ять цілих одна восьма і останній буде дріб десять цілих дві тринадцятих. Ми виділили цілу дробову частину з дробів та записали їх у порядку зростання. Номер тисяча двісті один виконано.